Привіт! Сьогодні субота, я вас вітаю в мене вдома, на моїй кухні, яка, власне, виготовлена компанією MIRT, особисто для мене, по моєму проєкту. Покажу, як я в ній готую, як я в ній живу, власне, наскільки вона особисто для мене комфортна, бо вона моя. Ну і ми з вами приготуємо смачні блинчики, щоб не просто ходити по кухні і розглядати, а все-таки дійсно на ній робити і подивитись, як це жити на цій кухні, як це працювати на цій. Тому welcome to my home! Покажу вам нашу кухню поближче. І трошечки почну зі світла. Власне, є основне світло, да, те, яке освічує цю кімнату. Є більш декоративне, але дуже зручне для роботи. Це коли ми підсвічуємо острів, ну, типу і красиво, і зручно. Є світло в полиці в підвісній, це для раковини, коли я мию щось. Да, ти йдеш в кадр, ну йди до мене, йди сюди, йди, будемо разом знімати. Є витяжка, і тому, власне, ну, світла має бути багато, оскільки ця частина кімнати в мене знаходиться в основному залі, але тут вікон, да, немає. Вікно є там попереду у нас дуже <laughs> красивим видом. Тому я дуже багато світла принесла в цю кімнату. Сама кухня розміщена буковкою П, бо мені так зручно. Я не люблю намотувати кілометри, щоб щось дістати. Мені подобається, коли все під рукою, я просто розвертаюся і це дістаю. Відповідно, кухня – це такий красивий острів, 1,70 м. Я вважаю, що острів має бути великим, оскільки це фактично основна зона, на якій я і готую, і ми приймаємо їжу. Тут, власне, є ніша, да, у нас під ніжки і стільчики. Тут повністю з цього боку зберігаються в ящиках, в шухлядках всі мої гаджети, які мені потрібні для приготування. Є так звана, ну, така більш брудна робоча зона, де у нас плита, раковина. Тут у мене знаходиться такий класний підйомний механізм і є поглиблення стільниці додатково.
Там у мене розміщені розетки, поки спеції, і там, власне, знаходяться всі електронні гаджети, які завжди закриті. Але ти можеш класно їх відкрити, мати простір для їх використання і знову ж це все заховати. І таким чином моя кухня завжди чиста, що мені подобається. Далі у нас є зона для зберігання, духова шафа з мікрохвильовкою. Чи мікрохвильовкою я не користуюся, але є. Духову шафу я обрала компактну, мені так зручно, тобто мені її достатньо. Внизу у нас посудомийна машина, яка живе поряд з раковиною. Відповідно, ми посуд обмили, сюди поклали, і ніде ніякого бруду по кухні ми не маємо. Ну і далі у нас холодильник з морозильною камерою. Тобто все супер компактно і абсолютно все можна зручно використовувати. Ну і, звичайно, є нижня частина, тут у нас, як я говорила, це шухляди. Ця частина у мене зі смітничком, з карго і так само величезною внизу глибокою зоною для зберігання, де в мене стоять і фільтри для очищення води, і шредер, да, який перемелює відходи, і там ці закрутки мами, <laughs> і інші різні дрібниці. Почнемо з того, що візьмемо миски. Така цукерниця. Тобто я люблю такі всі автентичні речі, які я привожу з різних міст, з різних країн. Потім мені да, зручно це показати. Тобто, що я ось тут собі готую і одразу в раковину кидаю. І в мене достатньо простору, щоб цим тут займатися. Тобто мені не потрібно нікуди йти. І в мене простору багато. Це для мене це важливо, тому що коли в тебе мало простору, ну, я не знаю, як там більше ванільного цукру ми. Ну що, ми приготували, все прикрасили. Зараз у нас буде смачний суботній сніданок. Власне, я беру, з мене є чашечка. Це з Будапешту, з барахолки я привезла, мені дуже подобається. Я вам бажаю, ну, є можливість, створюйте меблі під себе. Ті, які вам будуть комфортні, зручні, де ви будете готувати з любов'ю. Ну, з тою любов'ю, з якою я тут готую. Я обожнюю просто свою кухню, дуже-дуже її люблю. І вам того бажаю, щоб у вас були отакі класні, смачні суботні сніданки в вашій родині, в тому домі, який ви самі створили, який ви дуже любите. Ну, а ми зі свого боку точно можемо вам в цьому допомогти і створити особливі меблі саме для вас. Тому гарних вам вихідних і до нових зустрічей! Була дуже